О сьомій годині Ісус сказав до чоловіка, син якого дуже сильно захворів: «Іди, син твій здоровий». І коли цей чоловік повернувся додому і запитав, коли це сталося, коли його син видужав, сказали йому, що о сьомій годині. Це є, брати і сестри, добра новина для всіх тих, які сумніваються у тому, що Господь спроможний щонебудь змінити або виправити у їхньому житті. Ісус не мусив навіть йти до цього сина, щоб його зцілити. Сказав лише слово, і воно збулося. Це Євангеліє, воно може повторитися і у твоєму житті. Ключовою є ця фраза. Той чоловік повірив слову, яке сказав йому Ісус, і пішов до свого сина.
E W T N.